Створюючи цю світлицю, намагалися зробити насамперед таку колишню батьківську хату, щоб коли людина сюди заходить, то якщо це людина в літах, то щоб вона згадала своє дитинство, згадала батьківську хату. Для молодшого покоління це пізнавальна така батьківська хата, аби дітки могли бачити і уявляти побут, в якому жили їхні дідусі і бабусі.
Ліна Гудзь, директорка Покришівського сільського будинку культури, розповіла кореспондентам Суспільного про музей «Світлицю». Збирати експонати для музею жінка почала у 1989 році.
Переважно тут експонати зібрані в нашому селі, а особливо експонати моєї родини. Ось пишаюся оцим експонатом, це колишнє дерев'яне ліжко, на якому, напевно, започаткувався мій рід. Будівля – це в якому жила челядь людей, які, боюся, точно не дзевельські, здається, які тут проживали, були власниками земель, в них тут були землі.
До 2018 року в будівлі функціонувала місцева школа, розповіла Ліна Гудзь. За словами жінки, коли школа закрилась, вона вирішила створити у будівлі музей.
Цей будиночок так як дуже підійшов, ось бачите, сволоки і збудована так, як за колишніми принципами. Оскільки вже експонатів було стільки, що в будинку культури вже не було з ними куди діватися, то вирішили, щоб ми могли тут експонати розмістити. І так оце утворилася світлиця. Експонати весь час поповнюються. Ну і оскільки маємо народний фольклорно-етнографічний колектив дорослий, то відроджуємо обряди, які побутували у нас в нашій місцевості. Річний цикл обрядів, які побутували у нас.
Найцінніший експонат – старовинне Євангеліє, розповіла Ліна Гудзь.
Такий в нас ось унікальний експонат Євангеліє. Церкву нашу в 80-х роках розвалили, в нас теж була дуже гарна церква, розвалили і якимсь дивом збереглося це Євангеліє на старослов'янській мові.
У музеї також знаходяться предмети побуту, розповіла Ліна Гудзь. Серед них посуд та засоби приготування їжі, килими та рушники, ікони та родинні фото, приладдя для збору і зберігання урожаю, вишивання та шиття.
Ось така кришка була, туди поміщали сало. Ось така була кришка, туди поміщали сало і на горі підвішували до сволока.
Оце називається ярмо, колишнє, куди запрягали волів. Це прач, це сучасна пральна машина. Ось такі прачі теж різного розміру, в залежності від того, яка була тканина. У нас був такий майстер в селі, який виготовляв чоботи, он власноруч, є тут чоботи, виготовлені ним власноруч, а оце його начиння, за допомогою якого ось різних розмірів.
У музеї є розписана піч та облаштоване покуття з іконами. Є сімейні скрині, у яких дівчата зберігали придане. Для вишитих рушників відведена окрема кімната, сказала Ліна.
У нашій світлиці зібрано понад 300 рушників. Ми старалися їх класифікувати за вишивкою. Різноманітні вишивки птиць, квіткове розмаїття, дерево роду. Гордість нашої світлиці – це рушник, якому майже 300 років. Вишито на ньому Воскресіння Христово. Це дуже старий рушник.
Зберігають у музеї колекцію народного одягу, сказала жінка.
Це в нас кімната стародавнього народного одягу. Можете бачити полотняні сорочки, льняні сорочки і вишиті різноманітні. Тут у нас керсетки, спідниці, все, все стародавнє. Не знаю, чи хтось зараз вишиє при свічці от таким маленьким хрестиком. Ось.
В окремій кімнаті розміщені ляльки-мотанки, які Ліна Гудзь виготовляє власноруч. За словами жінки, понад 700 мотанок вона відправила за кордон на благодійні ярмарки. Ліна створює мотанки, присвячені різним історичним подіям та постатям. За допомогу Збройним силам України народний фольклорно-етнографічний колектив «Здвижаночка», учасницею якого є жінка, отримує подяки від війська, розповіла Ліна.
Активно включилися в волонтерську діяльність. Тільки за минулий опалювальний сезон ми відправили на фронт більше 18 тисяч окопних свічок. Прапор, з яким ми по госпіталях їздимо і кругом, і пишаємося тим. Оце наші подарунки, які нам хлопці із передової присилають.
Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.